Кеймада Гранді або Зміїний острів. Там дві змії на квадратний метр. І там зустрічається острівний ботропс – одна з найстрашніших змій на планеті. Міста затоплені для спорудження водосховищ. Там під водою будинки людей та цвинтарі. Так зробили озеро Ланьє у штаті Джорджія. У ньому щорічно гине безліч людей і ходять міські чутки, що в озері живуть привиди. Це озеро є основним джерелом питної води в центральному окрузі Атланти. Острів Повелья. Він використовується як карантинна зона під час спалахів чуми. На острові повно масових поховань. У деяких місцях ґрунт повністю складався з останків чумних трупів, що згнили. У 1922 році на цьому острові збудували психіатричну лікарню. Хворі стверджували, що їх відвідують привиди, але ніхто їм не вірив, бо вони психічно нездорові. Директор клініки наклав на себе руки, зістрибнувши з дзвіниці. Наразі цей острів виставлений на продаж. Він дуже дешевий, хоч і знаходиться всього за кілька кілометрів від Венеції. Канадський арктичний архіпелаг. Щільність населення – одна людина на 30 квадратних кілометрів. Взимку часто буває мінус 50 градусів. Поселень корінних народів дуже мало, а до існуючих рідко можна дістатися сушею, тільки небом. На крижаних полях трапляються тріщини глибиною до 50 метрів. Найпівнічніший національний парк Кутінірпаак має площу майже 40 тисяч квадратних кілометрів. На таку величезну територію припадає лише дві станції рейнджерів. Вони можуть не зловити сигнал вашої аварійної рації через погоду, рельєф, сонячну активність. Ви самі по собі на цих просторах. І не забудьте кріпити свій намет сталевими тросами, бо вітер знесе його. Втім, все сказане відноситься до будь-якої снігової пустелі, будь то Канада, Гренландія, Антарктида. Еверест. Його висота 8848 метрів над рівнем моря. Вважається, що 8000 метрів – це верхня межа життя, за винятком будь-яких мікроорганізмів. На цій висоті просто не вистачає кисню, щоб знайти там людину. У тебе стільки кисню, скільки можеш взяти з собою балонів, а порожніми балонами там усе довкола завалено. На вершині зазвичай не залишаються довше 2 хвилин. Озираються на всі сторони, роблять селфі і швидко спускаються вниз.
Ізольовані племена. Сентинельці ненавидять сторонніх і намагаються вбити будь-кого, хто буде в зоні їхньої досяжності. Багато таких племен живе у джунглях Південної Америки. Їх спостерігають з вертольотів і за допомогою дронів, але спробу увійти в контакт дикуни сприймають з різним ступенем агресивності. Вважається, що сентинельців трохи більше 50 осіб. Вони явно вимирають через родинні зв'язки. Маріанський жолоб або Маріанська западина. Глибина 11 кілометрів. Люди спускалися туди, бачили різних істот. Усі, хто там мешкає, перебувають у постійній темряві. Така товща води не пропускає світло. Зовсім. Якби на дно Маріанської западини можна було помістити основу Евересту, його вершина залишилася б на глибині більше 2 кілометрів. Якщо ви боїтесь ляльок або манекенів, то у Фінляндії є поле, яке називається «Мовчазні люди». Це поле усіяне манекенами, які стоять обличчям до дороги. При цьому хтось регулярно змінює одяг на них. Це виглядає реально крипово, особливо в сутінках. З цієї ж серії острів ляльок в окрузі Мехіко. Розміщувати на острові старі та зламані ляльки став колишній власник острова, який помер у 2001 році. Після його смерті острів якийсь час був туристичною пам'яткою, але місцеві жителі дуже забобонні і мало хто погоджується відвести допитливого туриста на острів. Океан. Ми майже нічого не знаємо про його глибини. Передбачається, що в океані мешкає від 100 тисяч до 10 мільйонів ще невідкритих видів. Найодинокіше місце теж знаходиться в океані – це точка Немо. Найближча від неї земля – острів Піткерн з населенням 50 осіб за 2700 кілометрів. Ліс Хоя-Бачу в Румунії. У цьому лісі зникло багато людей, серед них пастух із отарою із 200 овець. Відвідувачі лісу повідомляють про дивні напади нудоти, занепокоєння, а ще відчуття, начебто за ними стежать. Найжахливіше в глибині Австралії. Там немає зв'язку, і якщо ви вирушаєте туди, ніхто не чекатиме від вас повідомлень та дзвінків. Якщо ваша машина зламається, може пройти кілька днів, коли хтось поїде цією дорогою і виявить вас. Там стоїть жахлива спека, і вам знадобиться величезна кількість води, щоб не вмерти. Швидше за все, води вам не вистачить. У такому кліматі тіло швидко розкладається, а його останки падальщики рознесуть по всій окрузі. Вашу машину, може, колись знайдуть, а вас навряд чи.
Аокігахара – ліс самогубців у Японії. Дуже дивне місце, куди раніше багато хто вирушав здійснити самогубство, а деякі вирушають і зараз. В даний час ліс обгороджений, на вході стоїть охорона, яка намагається зрозуміти мотив відвідування лісового масиву. У лісі розвішано таблички з номерами телефонів гарячої лінії допомоги схильним до суїциду. У лісі завжди похмуро, туман, тиша і жодних живих істот. Дорога смерті у Болівії. Це траса, прорубана у скелях. Вона з'єднує міста Короїко та Ла-Пас, і іншої дороги між ними немає. Дорога настільки вузька, що лише в кількох місцях можна роз'їхатись із зустрічним автомобілем. Глибина урвища близько 600 метрів. Щорічно на цій дорозі в середньому 26 автобусів зриваються у прірву. Гине понад 300 людей. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Діліться своїми враженнями у коментарях і бережіть себе.